Доброго дня! Я Попова Єлизавета Сергіївна, учениця п'ятого класу Долинського ліцею Ренійської міської ради. Представляю вам свій проєкт на тему «Молдовська кухня, кухня моєї сім'ї». Любов до батьківщини – це найважливіше почуття для кожної людини. Моя мала батьківщина – село Долинське, Ізмаїльський район, Одеська область. Я дуже люблю свій край і намагаюся, і намагаюся дізнати про нього більше. Багато рецептів передаються з покоління в покоління, зберігаючи свій первісний варіант і родзинки. Унікальність кухні моєї сім'ї є історична давність рецептів, які пройшли через покоління. Бабуся Катерина Георгіївна та мама Ганна Петрівна готують неймовірно смачні страви молдовської кухні. Я завжди допомагаю бабусі і мамі і навчилася готувати майже всі страви. У майбутньому я хочу стати кухарем і продовжити традиції нашої сім'ї. Сьогодні хочу розповісти, як ми це готуємо. Популярними стравами у селі Долинському є плачинта. Вона проста і дуже смачна. Робиться вона із прісного тіста. Вона буває солодкою та солоною. Є ще мамалига – традиційна кукурудзяна каша молдовської кухні. З бринзою або іншим сиром вона дуже смачна. Каурма, яке представляє собою тушковане у собственному соку м'ясо з овочами і спеціями. Традиційну каурму готують з баранини, а також мітітей та голубці. Для нашої сім'ї голубці в листі винограду – святкове блюдо, що подається на урочистому столі, весілля, іменини, хрестини і так далі. Для цього ми використовуємо ранні зелені виноградні листя або ж виноградне листя, мариноване на зиму, яким запаслася сім'я заздалегідь. Вибір м'яса для голубців також цілком залежить тільки від вас. Яловичина, свинина, баранина, курка і так далі. Ми готуємо зі свининою. Перекручуємо її через м'ясорубку, моркву з цибулею смажимо на сковороді в маслі. Так начинка для голубців стане соковитіше і ніжніше на смак. Свіже виноградне листя опустимо в сотейник з підсоленою гарячою водою і паримо близько п'ять-сім хвилин до зміни кольору на більш темний остудити. Зменшуємо в мисці м'ясний фарш і пропарений рис, додаємо сіль і чорний мелений перець за смаком. Перемішуємо.
На середину охолодженого виноградного листа кладемо одну чайну ложку начинки, накриваємо її верхньою частиною листа, потім з'єднаємо части, робимо рулетом. Так само робимо з іншими голубцями, їх величину вибираємо самі. Додаємо томатну пасту і заливаємо водою. Потім на голубці тарілку одном вверх, щоб е, наші рулетики не розлилися в процесі варіння. Помістимо ємність на плиту або духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Голубці по-молдовськи ми подаємо гарячими сметаною та свіжою зеленню. Сьогодні ми з вами дослідили приготування молдовських страв в селі Долинському із моєю родиною. Своїм одноліткам я раджу готувати разом з батьками і бабусями, тому що це дуже цікаво та весело. Дякую вам за увагу.